дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Заняття з народознавства, тема заняття «Витинанка». Діти, давайте ми з вами привітаємось. Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, Вкраїна моя! Доброго ранку, мій рідний садочку! Доброго ранку, всім мира й тепла! Діти, ми сьогодні з вами зануримось в чудовий світ, у світ народного мистецтва. Зможемо відчути давні знаки і символи, відтворити їх, пропустивши через досвід свого роду та надбання людських цінностей у кожному з вас. Діти, ми сьогодні з вами будемо розмовляти про декоративно-прикладну творчість. У багатьох народів світу часто зустрічаються вироби, вирізані з паперу. На Україні вирізані вироби дістали назву витинанок. Вони тісно пов'язані з буденним і святковим побутом наших пращурів. Ними прикрашали вікна, стіни кімнат, шафи, альбоми, клали під тарілку з печивом на святковий стіл. Йшли сіяти жито, клеїли витинанку, яка розповідала про це. Збирали врожай, клеїли врожайну. Готувались до весілля, виготовляли весільну витинанку. До різдвяної куті виготовлялися витинанки про звірів і птахів. До щедрої куті про рослини, до голодної сніжинки і зірочки. Витинанки водночас вносили естетичність, тобто своєрідну красу у побут, і дозволяли господарю відчути художнє самовираження. Майстри черпали натхнення для своїх творів зі світу природи, зображаючи квіти дерева, рослини та стилізований спосіб. Такі символи віддзеркалювали відновлення природи й життя. Діти, сідайте зручніше, і я вам розповім, як треба робити витинанки. Витинанки походять зі слова «витинати», тобто вирізувати узори з паперу. Ось подивіться на ці візерунки. Вони складаються з колосків, квітів, дерев, ягід, геометричних форм.
Майстри вирізають складні форми людей, тварин, подвір'я та інші. Робота з витинанкою, як і з кожним мистецтвом твору, починається заздалегідь. Спершу приходить задум, потім настає час пошуку образів і деталей, на основі чого складається композиція. Дуже уважно виконується ескіз задуманої роботи у натуральному вигляді. Подумки добираються кольори витинанки і тла, намагаючись відтворити своєрідний настрій твору. А тоді береться аркуш паперу обраного кольору, складається навпіл уздовж кольором до середини. На такій половині аркуша наноситься ескіз малюнка, точніше, половину його. Подальша робота залежить від вправності рук. Із малюнка вирізаються ножицями або спеціальним ножиком ті частини, які повинні мати колір тла. Закінчивши вирізати, розгортається аркуш і одержуємо на ньому оригінал основної частини витинанки. Цю частину накладаємо також формату папір і остаточно добираємо колір тла, який найкраще відповідає композиції. Акуратно наклеїмо основну частину витинанки на тло. За розміром витинанки виготовляється паспарту для остаточного її оформлення. Це, так би мовити, дзеркальний метод виготовлення витинанок. Коли складена удвоє композиція у розгорнутому вигляді стає єдиним цілим, ніби відображеним у дзеркалі. Є ще кілька методів, наприклад, коли аркуш складають у четверо і виконують відповідну чверть зображення. Коли ж, коли ж розгорнемо аркуш, то, як і в попередньому випадку, постане цілісна композиція. Крім того, аркуш паперу можна скласти вчетверо по діагоналі. Розміри витинанок обираються довільно. Діти, ось ми з вами і дізналися ще про один вид мистецтва, як витинанка. Я сподіваюся, вам сподобалось наше заняття. До побачення, мої любі!